А ви готові до нових правил дорожнього руху? Готуйтеся, до діючих П Д Р хочуть внести зміни. Готує їх Кабінет міністрів України з подачі Державтоінспекції. Відтак нові українські правила будуть більше схожі на європейські.
У проєкті постанови враховано положення Конвенції про дорожній рух та стандартів, що діють у цій сфері в державах-членах Європейського Союзу. Зокрема, пропонується посилення вимог до застосування технічних засобів регулювання дорожнього руху, запровадження європейських зразків дорожніх знаків та дорожньої розмітки.
Вірогідно, доведеться водіям і вивчити нові терміни на кшталт «острівець безпеки», «денні ходові вогні» чи ж бо «удосконалене покриття». На ура зустрічають зміни в Союзі перевізників України. Адже у нас і аварійність, і кількість постраждалих від дорожньо-транспортних пригод вища, аніж у європейських країнах. Та причина цьому, впевнені в організації, не тільки недосконалість П Д Р, а й незнання тих таки правил автолюбителями.
Як показує опит і практика, да, водії наші знають правила дорожнього руху або погано, або дуже погано. Насправді це так. Тому от настільки багато нововведень, які пропонують сьогодні наші законотворці, вивчити буквально їх, от сісти, почитати, ознайомитися, цього мало. Потрібно, на мою думку, все-таки провести якісь курси, щоб водії більш досконало знали нове, згадали старе і все-таки дотримувались цих правил дорожнього руху.
Зміни можуть торкнутися не тільки водіїв, а й пішоходів. Вбиратися у темний час доби усі будуть змушені в одяг із світловідбиваючими елементами. Водіям теж доведеться мати при собі спеціальні жилети.
Для забезпечення видимості пішоходів та водіїв у темний час доби, доби та в умовах недостатньої видимості пропонується запровадження обов'язкової наявності на одязі пішоходів світлоповертаючих елементів. Крім цього, перебування водіїв на проїзній частині дороги в спеціальних сигнальних жилетах.
В Союзі перевізників таке нововведення також схвалюють. Кажуть, це підвищить безпеку на дорозі. Та впевнені, не всім водіям такі зміни будуть до душі.
Водіям, певно, це, це нововведення може і не сподобатися, тому що, по-перше, це додаткові витрати. Потрібно цього жилета придбати. Я не думаю, що він буде коштувати дуже дешево, але ж і не є то великою такою проблемою. За відсутності жилета от, світловідбиваючими смужками в транспортному засобі, експлуатація цього транспортного засобу буде заборонена. Тобто працівник DAI може поставити його на штрафмайданчик.
Поспішати купувати сигнальні жилети поки не варто. Затвердять або ж відхилять зміни до правил дорожнього руху у травні. Що нового іще планується та як до цього ставляться самі учасники дорожнього руху, дізнаєтеся вже завтра. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.